Вітаю всіх, мої шановні глядачі, мої дорогі підписники, всі гості мого каналу. Моє ім'я Ольга, і сьогодні ми подивимося Херсон і Херсонську область у грудні 2023 року. Ситуація по війні, ситуація по визволенню, деокупації, по небезпеці для людей. Дякую за довіру до моєї роботи, за те, що задаєте мені питання, підписалися на мене. Зараз подивимося. Так, покажіть мені карти, будь ласка. Що чекає місто Херсон у грудні 2023 року в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Херсон у грудні 2023 року. Херсон. Херсон тримається, Херсон відбивається, Херсон, наскільки можна це сказати, що відбивається, але всі карти прямі, і тут карта, перша карта свято. Люди, ну, можливо, там навіть при тих обстрілах люди святкують, люди живуть, люди ведуть, ну, намагаються вести звичайний спосіб життя. Наступна карта доблесть. Доблесть. І тут кажуть, так, багато буде, на жаль, показують, що обстріли будуть, але Херсон стоїть, бачите, такий непорушний, незламний, Херсон стоїть. І оця карта також, бачите, карта защита, карта захист, коли дерево – це Херсон, це род, це сім'я, це територія. І летять ракети, але їх, бачите, як ну, збивають, відбивають. І ті, хто кидав, прийшов з мечом на Херсон, з ракетою, вони повертаються, бачите, до води пішли, пішли в сторону моря, пішли, тут вода на задньому плані. І радує те, що оцей воїн, я так думаю, що це наш український воїн, він не один, у нього є друг, який йому допомагає. Так, чи будуть прильоти? Ну, тут показую, давайте подивимося по поводу прильотів. Прильоти в Херсон.
О, карти перевернулись. Дивіться, башта випала. Тут кажуть, ну, королева жезлів це перше, і кажуть, тут є загроза для будинків жилих. Але, кажуть, воно якось буде, ну, не буде такого, що, знаєте, от просто бомблять сутками. Щось тут буде, ну, якось тут кажуть, не долетить, перелетить, щось десь з моря, тут зі сторони моря, зі сторони буде летіти, звичайно. Але тут кажуть, дорозвідка і будуть відбивати. Будуть відбивати, будуть попереджувати. Ну, і тут, от судячи по цим картам, я бачу перевагу на стороні українських збройних сил. Тому що жезли в моїх розкладах – це армія України. Хоча росіяни будуть стріляти, але тут кажуть, якось справедливість і рівновага буде ну, як ото, спроби будуть намагатися, щоб це все було, скажуть, як вам сказати, ну, з найменшими потерями, ну, от якось отак. Хоча ракети будуть летіти. Але Херсон стоїть. По імператору Херсон стоїть. Ніхто вас не окупує, вас ніхто не забере. Знову, бо я, ну, ми всі вчора читали, да, там, що херсонці звернулися, що не треба нас визволяти. Ми не хочемо, щоб ви у нас були. Так воно і є. Але вони сказали, ми все-таки будемо спасати місто Херсон, ми спробуємо його повернути під свій контроль. Так, зараз запитаю, чи окупують знову Херсон росіяни? Чи буде знову повторна окупація міста Херсон російською армією? Ні, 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 100% ні, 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 ні. Кажуть, як то дурень думкою багатіє. Оце тут точно таке. Хоча вони обстрілювати будуть. І вони розочаруються, тому що тут для них іде, ну, знаєте, як ото карта відлюдника, коли люди, у них нема мотивації. У солдатів армії РФ нема мотивації, вони не хочуть це робити. І тут кажуть, що нема стабільності, нема злагодженості. Ну, стріляти для того, щоб покидати ракети злагодженості не треба, там нажимаєш і все. Але ніхто вас не окупує, хоча вони на це сподіваються.
Так, тепер давайте подивимося обстріли правого берега, вільного правого берега Херсонської області. Чи будуть вони у грудні посилюватися чи зменшуватися обстріли правого берега Херсонської області у грудні? Так, ну тут, це, бачите, сипеться людям на зверху, зверху падає. Але тут кажуть, ну, не одного села, не одного клаптика землі не буде втрачено. Українці не втратять. Тут карта захист. Поранений воїн, він захищає. Хоча, кажуть, обстріли будуть, обстріли будуть, буде паніка, буде така, знаєте, нагнітання ситуації, будуть якісь страшилки вам розказувати, там щось, ой, все, нас захватять. Але до миру ще далеко, страшно буде, гучно буде, но вас ніхто не захватить. Тут кажуть, іде якісь, знаєте, ну я б сказала, що якесь зменшення кількості обстрілів, зменшення, тому що тут десятка, і це вже як десятка, поступово, тут кажуть, іде до завершення. Тут десятка пряма, тут десятка також пряма, 9 тут. І 9-10 це вже як закінчення якогось чергового етапу. І тут оце жорсткі обстріли, оце уповільнення, як знаєте, заторможення. І знову ця карта. Дивіться. Ну, судя по цим картам, я б сказала, ну, в світі війни, в світі оцих страхіть, тут більш-менш позитивний момент. Карти показують, що якесь от покращення, зменшення і ближиться, наближається до завершення. Так, зараз подивлюся далі. Я завжди, от раніше, ще на початку війни, я говорила, що коли оце була і окупована Харківська область, і я казала, що спочатку буде визволена Харківська область, потім Херсонська, а Запорізька область буде після них, Луганська і Донецька там ще на мінімум 2 роки. От. Ну, Херсонську область, от я бачу, що вас швидше звільнять, ніж Запорізьку.
Так, зараз дивимося лівий берег. Лівий берег міста Херсонської області. Лівий берег – це, на жаль, окупована територія. Зараз дивимося. Лівий берег, що вас чекає? Чи будуть прильоти? Ну, там живуть люди, і вони підтверджені небезпеці. Зараз подивлюся, чи будуть приліти на лівий берег міста Херсонської області. Нестабільна у вас буде ситуація. Тут кажуть, спроби будуть, спроби будуть. Бачите, відразу тройка мечів, люди там страждають, люди знесилені. Але тут кажуть, ну мало буде летіти в вашу сторону. І кажуть, ви ще там зависли, як ото, знаєте, в підвішеному стані. Будуть то відступати, то наступати наші хлопці, то наступають, то відступають. І оце таке будуть. В планах є в них визволення українських земель, повернення в сім'ю, щоб всі були разом, як раніше. І для цього працюють, як оце карти, секрети, розвідані шпіони, плани, розвідка, навчання і так далі. Готуються, готуються. Ну, на жаль, тут кажуть, якось іде от в плані інформації, в плані отримання знань. Якась, знаєте, там стратегія виробляється, продумується наперед. Тобто, знаєте, не так, що кидать на м'ясо наших воїнів, захисників, а якось, знаєте, так, з мінімальними затратами і збереженням життя. І тому тут, кажуть, якось так вони дуже повільно і нема такого штурмового, дієвого моменту. Ну і щоб штурмувати, це, звичайно, ми всі знаємо, що треба, щоб була стабільна армія, щоб були допомоги. А в нас тут, бачите, оце карта допомога, коли нам дають. А тепер кажуть, що оце як почалася війна в Ізраїлі, а я це дивилася, це з подачі Росії. І це не просто так. На день народження Путіна він заказав оцей концерт, ну, в лапках концерт, да, кровеносний, кров'яний. І він заказав цей концерт, щоб як можна більше дати вбитих душ людей, молодих людей, дівчат, діточок в жертву дьяволу за продовження йому життя. Щоб він, як знаєте, я вже це говорила, хто мене дивиться, я завжди казала, що Путін заключив договір з дьяволом, і дьявол требує за це, потребує смерті, смерті людей. Йому без різниці, чи це росіяни будуть, чи це його будуть діти, внуки і так далі. Кажуть, дай мені смертей. І йому, знаєте, як ото, ну, приходиться чи винужден, він повинен завжди воювати. І ще таке, знаєте, я дивилася, що в нього покровитель його, скажімо, Путіна, це Бог Перун, Бог війни. І він завжди йому, оце, бачите, він завжди воює, воює. І це він таким чином собі продовжує життя. І, знаєте, якщо б не помирали його оточення, родичі, він вбиває з його подачі, вбивають українців, сирійців і так далі, і тому подібне, що там зараз відбувається в світі. І тут кажуть, що було двоє, от ми одним було, нам тільки давали, так? А тепер іще дайте, дайте. І вони туди переключилися. І це все спеціально зроблено, щоб Україні почали давати менше допомоги. І тут кажуть, все повинно було статися вже давно. Але тут затримання допомоги, збройної допомоги, фінансової, і тако, ну, снаряди, все, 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 техніка, все, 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 все. Тому тут так. Зараз запитаю, покажіть мені карти, чи буде цією зимою, що зараз почалася, сьогодні перший день зими, я вас всіх вітаю з першим днем зими, хай ця зима буде визвольною для нас, переможною, щоб ми перемогли російську орду. Покажіть мені карти. Цією зимою, яка зараз починається, буде визволена вся окупована територія Херсонської області. Буде визволена вся окупована територія Херсонської області цією зимою, так чи ні?
Тут, кажуть, нема допомоги. Бачите, карта в планах є, але, бачите, оце якби отак, я б сказала, точно, всі три карти. А тут український воїн, він перевернувся. Нема сил, нема ресурсу, нема чим стріляти. Тут кажуть, бачите, один в полі, один відлюдник, самітник. Карта самітника, що кажуть, сам на сам, треба допомога. Треба допомога, а її, на жаль, немає. І тому карти кажуть, що цією зимою я не бачу поки визволення. Хоча, кажуть, визволення буде якихось окремих там сел, територій, але повністю визволення нема. Бачите, тут кажуть, дьявол свої щупальця розпластав і не підпускає. Тут кажуть, нема чим стріляти, нема чим вбивати, нема чим, багато, кажуть, брехні, багато нечесного партнерства, отакого скажемо. Але потім, кажу, все буде якось швидко, все буде, якісь прийдуть гарні новини, і тоді це все швидко, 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 швидко реалізується. Ну, от, ну, зимою нема. Я не бачу, на жаль, не бачу, не бачу, мої дорогенькі, не бачу, не бачу. Ну, як я бачила, от говорила прогноз, коли закінчиться війна в Україні. Я бачу, що аж десь отак от до 25-26 рік я ще бачу. І коли я це говорю, то людям це не подобається. Люди починають там відписуватися від мене, починають мені писати, що ви таке кажете, всі тарологи кажуть, що до кінця 2023 року буде війна закінчена. Ну, хочете вірте, хочете не ні. Відео несе розважальний контекст. Хочете вірте, хочете ні. Так, а коли ж буде визволена Херсонська область? У 2024 році буде визволена повністю вся Херсонська область. Повністю буде вся визволена Херсонська область у 2024 році. Не бачу. Я не бачу. Ні. Тут по вісімки, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Нема справедливого такого результату тут нема. Підтримки нема, нема підтримки, важко, тяжко. Ситуація в стані вибору. Не бачу. Повністю вся не буде. Так, якісь села і міста будуть визволені, але не вся.
Росіяни планують до 25-го року війну. Ну, вони планували за 3 дня Україну перемогти. Тепер уже вони кажуть, що до 25-го ми сподіваємося вирішити всі воєнні питання. Ну, хай помріють, хай помріють. Будемо сподіватися, що це все закінчиться значно раніше. Що, знаєте, якесь диво станеться. Ну, подивимося. Будемо чекати, будемо сподіватися, будемо спостерігати. Дякую за увагу, мої шановні глядачі. Пишіть коментарі, задавайте цікаві запитання, ставте вподобайки, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги я вам всім-всім-всім бажаю.